Олег Ляшко, Радикальна партія. Я хочу звернутися до всіх колег-депутатів і запитати вас, шановні колеги, і ті, хто були в регіонах, і ті, хто не були, усі, хто сидять в цьому залі. Згадайте два роки назад, той час, коли тут, в Києві, проливалась кров. За що вона проливалась? За що люди віддавали кров? Проти банди Януковича, проти мафії, проти корупції, проти пограбунку країни. Через два роки немає жодної людини, притягнутої за злочини Януковича. Через два роки не повернуто жодної копійки до державного бюджету вкрадених бандою Януковича коштів. У мене до кожного з вас питання, шановні колеги, а вам не соромно? Вам не соромно перед тими людьми, яким ви обіцяли боротися з корупцією, повернути вкрадені кошти, відновити економіку, дати європейське життя? Тим, хто не голосує, тим, хто не підтримує ці закони, очевидно, не просто не соромно, а вони не усвідомлюють своєї відповідальності. Два мільярди доларів грошей, вкрадених Януковичем з бюджету України, лежать на рахунках, і ми не можемо їх повернути до бюджету. Він з бюджету вкрасти може, а ми, виявляється, демократичний парламент, до бюджету повернути не можемо. Очевидно, чекаємо, поки вернеться Янукович, так? Щоб повернути йому ці кошти на блюдечку з голубою кайомочкою. Чи чекаємо рішення найсправедливішого Печерського суду, який верне кошти Януковичу, як законно зароблені два мільярди доларів? Хто з вас може заробити два мільярди доларів? У нас людина двісті доларів в місяць заробити не може. У нас за ці гроші має фінансуватися армія, соціальна сфера, медицина, освіта. Фракція Радикальної партії закликає голосувати за цей закон.